Витончена органна музика у старовинній залі Закарпатської обласної філармонії. В Ужгороді двадцять шостого вересня відбудеться сольний концерт органістки Закарпатської обласної філармонії Катерини Гажо під назвою «Всесвіт у звуках». У залі лунатимуть одні із найяскравіших взірців класичної музики майстрів німецької органної школи Йоганна Себастьяна Баха та Максиміліана Регера.
Зійдуться дві епохи – епоха бароко та пізній романтизм двадцятого століття. Музика насправді дуже глибока, емоційна, дуже її емоційні стани перегукуються з тим, що зараз відчуваємо ми. Цей концерт ми вирішили приурочити до п'ятдесятиріччя встановлення органу на сцені Закарпатської обласної філармонії. Орган чеської фірми Рігер Клос, трьохмануальний, який має дві тисячі двісті сорок дві труби, був встановлений у листопаді тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року за ініціативи нашого земляка і дуже видатного і талановитого композитора, музиканта Іштвана Мартона та органіста Гаррі Гроберга.
Початок концерту о вісімнадцятій тридцять. Квитки можна придбати у касі філармонії або на концерт крапка ю а. Захід відбуватиметься на підтримку Збройних сил України.